Всім привіт! Сьогодні розповім вам про термосумку з верхнім відкриттям, яку будуть використовувати для кейтерінга. В ній будуть перевозити різні охолоджені напої, готові страви, охолоджену різну продукцію на місця видачі. Це наш постійний замовник, який вже сформував для себе технічне завдання термосумки, яка потрібна саме для їхніх задач, необхідних опцій, які вони використовують, і ми це все реалізували під замовлення. Тому зараз розповімо більш детальніше про цю модель термосумки, що вона себе представляє, які розміри, який об'єм і тому подібні речі. І так, почнемо з зовнішньої, зовнішньої частини. Внутрішній розмір цієї термосумки шістдесят сантиметрів тридцять на тридцять п'ять сантиметрів висотою. Об'єм шістдесят три літри цієї термосумки. Зовнішній чорний тентовий матеріал, шістсот п'ятдесят грам на квадратний метр, міцний, надійний, дуже довговічний, потужний матеріал. Дві основні ручки. Так як навантаження в цієї термосумки буде досить велике, хлопці казали, що в них там інколи п'ятнадцять кілограм навантаження може бути, тому, щоб легше переносити термосумку, є додаткові бокові ручки для перенесення перед собою. Також ця компанія досить, скажімо так, багато замовлень виконує, і вони сюди вставляють якусь інформацію про те, куди саме прямується замовлення, тому відшита, нашита ось ця прозора кишеня на верхній частині термосумки. Вона має жорстку конструкцію, не буде деформуватися під навантаженням, добре тримає форму. Матеріал легко миється від будь-яких забруднень. Фурнітура. Використовуємо ю ка ка, перевірена, якісна, багато разів вже про це розповідали. Зручні пулери для відкриття одним пальцем, скажімо так. Це просто легко відкривається. Внутрішній простір. Товщина утеплювача тут десять міліметрів плюс три з половиною міліметри пластикова вставка. Фольгований внутрішній матеріал. Інколи задають запитання, скільки термосумка тримає там холод чи гаря-, температуру гарячих продуктів. Термосумка ця підходить для гарячих, охолоджених та заморожених продуктів. Цей матеріал стійкий до будь-яких температурних режимів. По часу зберігання температури все дуже індивідуально. Якщо ми говоримо про охолоджені продукти і максимальну завантаженість термосумки, але зовнішнє середовище може бути різна температура, може бути прохолодніше, тепліше, відповідно це буде впливати і на час. Якщо ми говоримо про повне завантаження цієї термосумки, з використанням генераторів холоду, і вона буде закрита, закрита на змійці десять-дванадцять годин, продукти точно будуть прохолодними. Звісно, якщо ви покладете в таку термосумку одне маленьке морозиво, то кількість внутрішнього повітря, поки це одне морозиво охолодить, то морозиво і розтане вже за той час. Тому, звичайно, важливо це враховувати. По генераторам холоду, які ще інколи люди роблять помилки, вони кладуть їх на низ або намагаються покласти на бокові частини. Це знижує ефективність цих генераторів холоду, тому що холод опускається зверху донизу, а тепло піднімається наверх. Тому, коли ви кладете продукти, на низ кладете продукти, наверх вже кладете генератори холоду. Також в даній термосумці є ось така от перегородка, і якщо у вас, наприклад, частково завантажена термосумка вашими продуктами, ви можете зверху їх прикрити цією поличкою. І тоді холод буде розходитися на половину вашого простору термосумки. От. Також можемо відшити таку модель термосумки в інших кольорах, в інших розмірах та з потрібними вам опціями. Якщо у вас залишилися питання, звертайтеся до нас, задавайте їх. На всі питання відповімо, проконсультуємо, порадимо краще рішення для ваших задач та реалізуємо все швидко і, найголовніше, дуже якісно.